Всім мої вітання. Ну ось і прийшла черга до слідуючого відео. Рад вас, звісно, вітати, всіх глядачів, всіх, хто цікавиться, моїх підписників, як уже хто із стажем, а хто і недавно підписався. Ну що ж, як є, значить, раз відео вийшло, воно буде цікаве. А в чому ж цікавість? Та, звісно, в бджоломатках та в бджолопакетах, про які ви неодноразово мене запитуєте, як, що і коли. Друзі, це відео якраз про це. І на основі цієї відеокартинки, яку ви бачите, на основі бджолиної родини Карніки Тройзек, я і буду з вами розмовляти, і паралельно ви будете бачити картину тих попередніх поколінь, яких я отримав, і від них зараз маю маток дочок. І не тільки дочок, але і більше скажу, більше поколінь уже, ніж з того, що стартувалося. Тому пропоную для всіх набратися терпіння і з цікавістю дивитися і вислуховувати мене, тому що це є важлива інформація. Дана бджолородина, вона походить із Німеччини, має зв'язки іменно там, чистопородна бджолородина вже, тому що, приїхавши, матка була підсаджена і, звісно, готувалася для зимівлі, що ви наглядно бачите. Подальша її доля склалася дуже цікаво, від неї зроблені дочки теж в тест пройдено, і на даний час є дуже добрий домашній матеріал карніки. Тому що ми зараз маємо стабільний місцевий матеріал, який у своїх поколіннях передає свої ознаки своїм дочкам, внучкам, і на основі цього ми тримаємося тієї лінії своєї. Хоча важко назвати це лінією. Тому то при замовленні бджоломаток чи бджолопакетів не складемо свою основу на лінії карніки, які я, можливо, маю. Так, дійсно, виходні лінії по самих паспортах вони є. Написано Тройзик, Пешець, Варотолеранші, Зінгер. Друзі, що хочу сказати. В нас воно вже не те. Ті матки замовлені F1 або те, що ви виводите в себе, вони облітуються з іншими трутнями, які зовсім далекі, можливо, від тієї ж самої карніки. То як можна назвати ту бджолу або ту матку, що то матка карніки? Будьмо розумні в цьому. Хоча велика левова частина крові карніки залишається. Щодо чистопородного розведення, це зовсім інша картина. Що ж, пішли далі. А далі в нас розмовляємо, якщо по лініях карніки ми якби роз'яснення отримали, всі розуміють, про що я кажу, тоді говоримо про замовлення бджолородин, бджолопакетів і бджоломаток. Наступає новий рік, і, друзі мої, зверніть увагу на це, що в той час ви вже можете напряму зв'язуватись зі мною, замовляйте своїх бджіл чи бджолопакети, яких вже на теперішній час на реалізацію маловато, а бджоломаток є достатньо. Друзі мої, є різні бджоломатки, і коли ви їх отримуєте, будь то від мене, чи будь то від кого іншого, то маємо розум і розуміємо, що окрас маток не впливає на породність бджіл. В карніки тим більше. Тому, друзі, звертаємо увагу, будь то яка б тая матка, чи тигрова на колір, чи вона темна на колір, чи то каштанова. Знаємо те, що вона може бути такого розміру. І це у породності карніки допускається. Тепер, мабуть, буду говорити про саме-саме основне. А основне це, звісно, про замовлення бджоломаток і бджолопакетів. Ну, можна і бджолородини. Але, друзі, починаючи із нового року, ви спокійно можете зв'язуватися зі мною і робити замовлення той, хто бажав, той, хто і раніше цікавився, та й не тільки. Можливо, кому прийшло на розум і зараз зв'язатися і взяти той чи інший матеріал в мене, будь то в F1 матки, будь то в F0, як кажуть, но на самому ділі F0 то є нульове покоління, тобто генерація, чистопородна генерація.
штучного осіменіння, або, як кажуть, інсемінація, або ж таки будемо говорити про маток контрольованого парування. Буде щось в цьому році, 2024-му, буде час, буде можливість, будуть і такі матки. Не забувайте те, що про ціну зараз як такову говорити я не буду і наперед гроші я не беру. Вони мені зараз не потрібні. Ми не знаємо, що день завтрашній принесе. Так само за бджолопакети. По цінах, по кількості бджолопакетів і все буде розмова йти після першого обліту бджіл, тобто навесні, не раніше березня місяця. По бджоломатках можете замовляти і по кількості говорити уже після Нового року. Також про маток ШО або штучного осеменіння. Ось, я думаю, вам сказав. І тільки після підтвердження свого замовлення у березні-квітні ми будемо продовжувати мову по тому, скільки вам потрібно, і буде сказано, яка ціна. Якщо так вам цікаво, то, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, розказав ясно, і та вам, кому була цікава, важлива інформація, я її вам задовільнив. Ну ось і все. Кому було цікаво, підписуємося на відеоканал, ставимо лайки, коментуємо і, звісно, до слідуючого відео. Всім здоров'я в новому році, удачі, миру, перемоги. До побачення, пока.